Всім привіт! Намасте! Сьогодні ми починаємо наше тренування з позиції русалки. Попереду у нас буде права нога, вздовж килимка її кладемо, позаду ліва. Стопа і коліно у нас торкаються одне одного. Стараємось сісти на обидва сідничні бугри. Якщо у вас відривається це коліно, тут нічого страшного. Головне, старайтесь сісти на обидві сідниці. Руки зараз витягуємо паралельно до підлоги і будемо по черзі опускатись, тягнутись на одну сторону, на вдих, на видих підійматись і на іншу потягнулись і піднялись. І продовжуємо так розгойдуватись в один бік і в інший. І витягуємося за рукою в сторону. Стараємось верхню руку вирівнювати в лікті, а опорну можна трошки прозгинати, щоб нахил був більш глибоким. І ще один. Добре. І зараз у нас права рука опорна, ми зробимо зараз трошки глибший нахил. Ми кладемо ліву руку за голову і наче тягнемось лівим ліктем вгору. При цьому теж опорна рука може згинатись. І тоді на вдих наступний ми випрямляємо руку і на видих повертаємось. І ще на вдих витягнулись ліктем в стелю, видих тут, вдих, потягнулись, відчули, як ребра розкриваються, і з видихом повернулись. І ще два. Вдих, витягнулись, видих, залишились тут. І з наступним видихом витягуємо руку, заглиблюємо нахил і з видихом підіймаємось. І ще один вдих, видих, і вдих, потягнулись, і видих, піднялись. І тепер погляд у нас прямує за нашим ліктем. На вдох ми розкриваємось і на видих скругляємось, тягнемо лікоть до підлоги, грудний відділ провертаємо в килимок. І ще на вдох розкрились, подивились за заднім ліктем. І на видих скруглились. І ще на вдих розкриваємось і на видих закриваємось. І ще один вдих і закрились, видих. Добре. І зараз у нас так само рука опорна, а ми за лівою будемо малювати на півколо, підійматися на вдих, витягуватись і на видих опускатись вниз. І ще ми на вдих підняли, штовхнули таз вперед, розкрили всю поверхню переднього тіла, грудний відділ і з видихом опустились. І ще на вдих розкрились, видих вниз. І ще один вдих.
І видих вниз. Добре. І зараз ми трошечки привирівнюємо задню нашу ногу ліву. Можна покласти руку собі на кісточку стегнову. І трошечки на вдих ми себе провертаємо в одну сторону і на видих в іншу. Наче ми цю кістку хочемо розвернути то більше в килимок, то більше в стелю. Угу. І ще вдих. І за нашими бедрами продовжує рух наша грудна клітка. На вдих провернулись, на видих в інший бік. І ще один вдих і видих. Добре. І зараз змінимо позицію. Ніг попереду ми кладемо ліву ногу, також слідкуйте, щоб вона була по лінії килимка приблизно. І опираємо коліно в нашу ліву стопу. Знову стараємося сісти на обидві сідничні кісточки по можливості, на дві сіднички. Якщо нога передня відривається коліно, це нормально. І витягуємо руки, робимо також декілька спочатку звичайних нахилів зі сторони в сторону, розгойдуємо себе і витягуємось в одну сторону і в іншу. І ще вдих, і видих, і вдих, видих, і ще по одному разу на кожен бік. І видих. Добре. І зараз у нас в опорі залишається ліва рука приблизно на лінії тазу. Праву ми кладемо зігнуту за головою. І ми зараз будемо призгинати опорну руку і правим ліктем тягнутися вгору на вдих, на видих залишаємось тут і на наступний вдих витягуємо руку, відчуваємо, як ще глибше стає наше витягнення. І з видихом повертаємось в центр. І ще вдих, потягнулись, видих. І на вдих витягнули руку, з видихом повернулись. І ще вдих, залишаємось тут, видих. На вдих витягуємо за рукою, заглиблюємось, розкриваємо ребра і з видихом повернулись. І ще один вдих, видих тут, і вдих, і з видихом повернулись. І тепер погляд за нашим правим ліктем на вдих. Ми розкриваємось, дивимось назад. І з видихом округляємось, грудний відділ провертаємо більше в килимок, і лікоть теж в килимок. І ще на вдих. Розкрились, на видих скрутились. І продовжуємо вдих, розкриваємось. І видих, закриваємось. І ще один вдих.
І видих, скруглились. Добре. Відпускаємо нашу праву руку і зараз нею малюємо напівколо, таз підіймаємо вгору, тягнемо, розкриваємо, затримуємось в верхній позиції і з видихом плавно опускаємось вниз. І ще на вдох витягнулись, розкрились, на видих опустилися вниз. І вдих. Розкриваємо, видих, вниз. І ще один вдих. І видих. Опустились вниз. Добре, випрямили трошечки праву задню ногу, поклали руку на стегнову праву кісточку і так само закриваємось в килимок, провертаємо таз і з видихом стараємось його розкрити. І грудний відділ у нас рухається за тазом. У нас така плавна по спіралі, наче ми скручуємось і розкручуємось. І ще давайте два. Угу. І один. І видих. Добре. І зараз можна сісти просто на п'ятки, вирівнятись. І витягуємо перед собою нашу праву руку. І зараз праву руку ми тягнемо вліво, а погляд вправо, дивимося, наче трошки назад за плече. І з видихом ми дивимося за ліве плече, а тут руку витягуємо, розкриваємо, відчуваємо натяжіння грудних м'язів. І ще закрились. Видих. І розкрились. Вдих. І ще видих. Ми не просто махаємо рукою, а максимально стараємось закритись і розкритись. І ще один вдих. І видих. Добре. Опустили і витягнули ліву руку вперед. І так само закриваємось погляд на вдих. І розкриваємось, верніше вдих. І давайте закриваємось на видих. І ще розкрились. Вдих. Закрились. Видих. І ще два. Вдих. І видих. І останній вдих. І видих. Добре, я до вас провернусь боком. Руки ми обидві кладемо на коліна і на вдох штовхаємо грудний відділ вперед, наче у нас тут якийсь ліхтарик, і ми хочемо ним посвітити. А на видих починаємо скругляти, тягнути лопатки назад і дивимося вниз собі на живіт. Руки в нас допомагають, вони наче як рычаги нас тягнуть. На вдох розкрились і на видих закрились. І ще розкрились вдих.
І на видих скрутились. І ще вдих. І видих. І ще один вдих. І видих. Добре. І зараз ми руки витягуємо паралельно до підлоги в цій же позиції. Залишаємось і малюємо ними таке, наче велике коло. Права рука йде вверх, ліва вниз. І потім за спину стараємось торкнутися, якщо виходить пальчиками до пальчиків, якщо не виходить, нічого страшного. І знову малюємо, змінюємо, ліва йде зверху, права знизу. Але теж старайтесь, наче ви малюєте циркулем таке велике коло, ви хочете, щоб воно вийшло максимально велике, такий простір навколо вас окреслюєте і продовжуєте змінювати позиції рук на одну сторону, на іншу. Угу. І ще один. Добре. І відпускаємо. Провертаємо зараз позицію на четвереньки. Коліна в нас під кульшовими, долоні під плечима. У нас широко розкриті всі пальці, ліктьові впадини у нас, ми туди них не вивертаємо, вони дивляться одна на одну. І зараз таз у нас зафіксований, і ми грудним відділом тягнемось вниз, наче хочемо грудьми торкнутися до килимка, провалюємось в плечі. І з видихом долонями себе витискаємо, лопатки трошечки тягнемо вгору. І ще на вдих опустились вниз. І з видихом витягнулись. І ще вдих. І витягуємось видих. І ще один вдих вниз. І видих себе вижали. І залиштесь зараз в нейтральній позиції. Ми сюди не провалюємось, сюди не скручуємось, просто рівно. І в нас зараз буде працювати права рука. Ліва в нас опорна і два коліна. Ми витягуємо праву руку вперед і будемо наче плести, загрібати нею отак от назад до сідниці і згинати руку в лікті і вдоль тіла тягнути вперед пальцем великим вверх. І тоді провертаємо паралельно до підлоги, великий палець іде вниз, коли назад, і ще вперед. І дивимось, погляд в нас початок килимка, і продовжуємо малювати такі напівкола рукою, витягуватись. Угу. Стараємось не міняти позицію тіла, все тіло непорушне, рухається лише рука і малює ось такі кола. І ще один.
І останній зробили. І зараз ми будемо витягуватись. Ця ж рука в нас працює, долоня вниз, на вдих вперед, на видих лікоть тягнемо назад і відчуйте лопатку, як вона зараз скорочується, збирається і витягується на вдих і на видих потягнули назад. І ще вдих, і видих, і вдих, видих, і ще. 3. Дихаємо. 2. Погляд на початку килимка. І 1. Добре. І зараз рука в нас залишається в такій позиції, і ми будемо її провертати долонею вверх, тягнути, значить, туди назад і до себе. Долоня вгору, долоня вниз. І лікоть у нас розгинається і згинається. І ще продовжуємо. Угу. 5, 4, вже можете відчути м'язи руки, 3, 2 і 1. Залишили руку позаду і робимо такі поплескування долоня вгору. І ми наче плескаємо щось там, хочемо відбити зверху. І пружинки такі робимо. Корпус у нас теж стабільний. Добре. І опускаємо руку. Давайте трошки відпочинемо. Таз назад на п'ятки, за руками витягніться вперед, лоб в підлогу. Вдих, видих. Розслабляємось. І готуємось зараз повторити це саме на іншу сторону. Підіймаємось знову в позицію на 4, відлаштовуємось. У нас зараз опорна буде права рука, долоня у нас притиснута, пальці широкі, лікоть ми нікуди не вивертаємо, ліктьова впадина дивиться сюди в центр, виводимо вперед нашу ліву руку і спочатку малюємо такі кола, наче пливемо назад і до себе вдоль тіла. На вдих витягнули, видих назад до сідниці. І ще такий великий робимо грибок, наче ми пливемо в морі і хочемо максимально далеко і швидко проплисти, тому нам треба зробити такий великий грибок. І ще дивимось вперед, на початок килимка, шию не заломимо, вона в нас не падає, не задирається туди. Шия в нас продовження хребта. І ще один. Добре, і руку ми зараз тримаємо біля плеча. Давайте я вас так проверну, щоб вам було краще видно. І ми тягнемо руку вперед, долоня дивиться вниз, і з видихом назад лопатку збираємо. І ще на вдих потягнулись, видих, лікоть назад. І вдих, і видих. Рука у нас рухається по одній площині. Ми не опускаємо її нижче, не задираємо вище. Угу. І ще один.
Добре. І зараз рука тут, і в нас йде вона назад, вирівнюється лікоть, долоня вгору, і до себе долоня вниз. Видих, вдих до себе, видих назад. І ще. Продовжуємо рухати рукою. Угу. І ще один. І залишаємось позаду, долоня дивиться нагору і робимо ось такі похлопування. Або можна уявити, наче ми плескаємо по воді, але у нас інтенсивніше, коли рука йде вгору. Акцент вгору. Угу. Добре. І опускаємо руку, таз на п'ятки, витягнулись. Вдих, видих. Трошки розслабились, пальцями крокуємо вперед, лоб тягнемо в підлогу, видовжуємо всю поверхню хребта. І починаємо плавно розкручуватись хребет за хребцем, руки автоматично у нас підтягуються до корпусу. І ми вирівнюємось, виростаємо. І давайте зробимо таких три глибоких вдиха-видиха. На вдих витягуємось за руками, погляд вгору. І видих, велике коло руками, відчуваємо, як включаються лопатки, підборіддя до грудей. І ще на вдих. Потягнулись вгору, на видих вниз. І ще один вдих. Зібрали долоні разом і видих намасте. Дякую. Подякували собі, своєму тілу за цю практику. Я також вам дякую, чекаю вас на наступних своїх тренуваннях. Будьте активними на каналі, допомагайте його просуванню, я буду вам за це дуже вдячна. Також це мене мотивує створювати більше корисного контенту для вас. І в дописі під відео ви можете знайти мій інстаграм і банку Монобанк. Всім дякую за увагу і до наступних зустрічей!